Кажуть, щоб не набередав міст, частіше змінюйте обгортку. Щось у цьому, мабуть, є інакше важко було пояснити захоплення модою мільйонів людей. І якщо деяким достатньо лише спостерігати за модою здалека, то для інших мода це справа життя. Але як би там не було, наймодніша подія року Український тиждень моди об'єднує всіх. До прикладу, гість Ukrainian Fashion Week, відомий пластичний хірург, експерт проєкту Поверніть мені красу, який незабаром стартує на 1+, плюс Дмитро Слосер. Модним вважає те, що є зручним і добре. На моді розуміється здебільшого на відміну від косметології, де він справжній гуру. тому з гордістю розповів нам про одну із своїх найскладніших операцій. У мене була така дівчинка, в якої не було носа. Це була вроджена вада. Це була пухлина носу, а тепер вона на фейшн у Львові виступає в неї ніс. Прийшлося в три або в чотири навіть етапи зробити її ніс з клапті, які ми взяли з чола. Так що це була дуже неймовірно складна операція, і я просто дуже радий, тому що в неї налагодилося особисте життя, тому що вона може втілити в свою мрію і бути моделлю. Відомий перукар, майстер експерт експерт міжнародного класу Вячеслав Дюденко з дружиною Іриною, режисером постановником шоу програм на український тиждень моди прийшли з конкретною метою. Ми знаємо, дуже багато дизайнерів і ми от з моєю супругою, завжди, скажімо, відслеживаємо роботи тих і наших колег, скажімо, дизайнерів, тих, які займаються одягом. Чому? Тому що, помимо того, що ну, вони вдохновляють нас на наші роботи, з іншої сторони, ми з многими співпрацюємо, тому що заказ. у них коллекции под свои коллекции. У нас очень большой гардероб тех изделий, которые мы совместно сделали с дизайнерами одежды. И мы заказываем у наших украинских дизайнеров те значит, очень знаменитые даже коллекции, которые впоследствии мы с прическами публикуем и не только в Украине, и за ее пределами, в различных зарубежных профессиональных журналах. И нам это очень приятно, потому что у нас получается совместный труд, это чисто украинский продукт, это украинская мода, украинский тренд, который, скажем, мы делаем на уровне мировых, если так можно сказать, стандартов, и это вдохновляет еще и плюс стилистов каких-то за рубежом. То есть мы участвуем в общем, скажем, процессе развития мировой моды. И, конечно же, это не может не вдохновлять. А мало того, сейчас появляются какие-то молодые дизайнеры, то есть они с новым видением, Вони краще современную эпоху епоху-то. Ми теж видеть, їх и, соответственно, і, быть, на будущее теж создавать вместе какие якісь проєкти. Спілкуючись з професором іміджу, одним із найвідоміших перукарів країни, законодавцем перукарської моди В'ячеславом Тюденком, ми не змогли не поцікавитися перукарськими трендами на прийдешню весну. Найголовніший тренд це делать укладки. Тобто був період, коли стрижка, сушка була в Салонах. Мы сейчас говорим всем парикмахерам, что э, тот, кто просто сушит волосы, ну, любая клиентка и дома может это сделать, если иногда и лучше может высушить. То есть, если э, вы идете в салон и вы на сегодняшний день хотите получить какую-то хорошую форму, э, хороший тренд, то обязательно нужно делать классные укладки. То есть стильные накрутки, неважно, кафе применять, то есть какие-то объемы, даже на сегодняшний день начесы. То есть это возвращается в 70-е годы или конец 60 х и так далее. То есть это должны быть хорошие, добротные укладки. То есть когда они обрамляют женщину и дают впечатление, что у нее очень много насыщенных волос, то есть как львиная грива, что такой, такой стиль вамп, уверенной в себе женщины, которая идет уверенно в жизни, несмотря ни на какие, там, скажем, вызовы жизни, она все равно победит. Відразу після нашої розмови з відомим перукарем розпочався модний показ модельєра Віктора Анісімова. Нова колекція сміливий експеримент в рамках колаборації з українським брендом Таго строкаті образи кутюр'є навіяні художниками-авангардистами. Чорний колір колекції Віктор Анісімов обіграв зі сміливими яскравими малюнками на теплому трикотажі, футуристичними аксесуарами, кольоровою шкірою і хутром.